4 жовтня буду копати батат. В кінці вересня був мороз і він уже примерз. Вітер знявся такий. Зараз позрізаю бадилля. Батат викопала. Урожай гарний. Це сорт вершковий шандурський. Гарний виріс. Це інший сорт Ліра. Тут є й менші кущики, але гарний урожай також. Тут деякі молоді пагони, які приросли, я їх залишила. Може ще, якщо не буде морозу, та й ще щось виросте. Врожаєм я задоволена. Вирощую батат вперше, нічим не кормила, не обробляла, шкідників ніяких на ньому не наблюдала. Трохи його поливала, коли вже бачила, що листочки взагалі в'януть, тоді поливала. А так часто я його не поливала.